Для початку поговоримо про те, що відбулось, зокрема, цієї ночі, і що відомо станом на ранок в контексті обстрілів. Зверніть увагу, будь ласка, ось на ці світлини. Мова далі піде про Кривий Ріг. Отже, стало відомо, що до чотирьох людей зросла кількість загиблих через нічну атаку росіян на місто Кривий Ріг. Це, зокрема, чоловік і жінка, повідомили в Дніпропетровській ем, обласній адміністрації. Постраждала ще тридцять одна людина. Серед них є дитина, як пишуть в місцевих ЗМІ. Більшість поранені госпіталізовані, чотирнадцять людей у важкому стані. Окрім готелю, понівечені чотирнадцять багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури. Також повідомляється про те, що ам, дванадцять магазинів також постраждало. Також вранці агресор поцілив по Марганецькій бригаді Нікополь, громаді, вибачте, Нікопольського району, обстрілював артилерією і завдавав ударами дронами камікадзе. Ніхто не постраждав. Таку маємо інформацію станом на цю мить. Що відомо з приводу ударів по місту Харкову? Далі світлини звідти. Подивіться, будь ласка, на наслідки. В Харкові внаслідок обстрілу пошкоджено дах та технічний поверх багатоповерхового житлового будинку. Була невеличка пожежа, зруйновано ліфтову шахту, частково технічний поверх та фасадну частину плит між е, дев'ятим та технічним поверхами. Пошкоджено скління у прилеглих будинках, а також вісім автівок. Проводиться евакуація людей з під'їзду багатоповерхівки. Ну, це повідомлення станом на ранок, на шосту ранку. Двоє постраждалих, в обох гостра реакція на стрес. На місці працюють усі відповідні служби, повідомляють у адміністрації. Значить, внаслідок атаки дах, технічний поверх пошкоджено, я вже про це сказав. Двох людей госпіталізували, гостра реакція. Да, нібито нічого не упустив. Тепер, друзі, Суми. Тепер Суми, друзі. А там просто також жахіття. Подивіться і на ці світлини, будь ласка. Про що мова? <clears throat> Нацполіція показала наслідки російського атаки російського Б П Л А по Сумах. Один з дронів влучив у складські приміщення на околицях міста. Правоохоронці підтвердили загибель однієї людини. Це тридцятидворічний чоловік, який, ймовірно, працював охоронцем. Поліцейські зафіксували наслідки влучання і зібрали відповідні докази. Ну, ось так от, друзі, все те, що ми маємо станом на цю мить. Подивіться ще раз уважно на ці світлини. Подивіться ще раз на ці руйнування. Подивіться, до якого горя призводить те, що робить нам Росія, і який руський мір сюди несе Російська Федерація. Подивіться уважно на Те, як фактично щоночі працюють наші рятувальники, які допомагають вибратися людям з-під завалів, допомагають розібрати те, до чого призводять удари російськими ракетами, дронами, шахедами і так далі. І в цілому зверніть увагу, як четвертий рік поспіль росіяни б'ють не по військовим об'єктам, а конкретно по житловим будинкам, по цивільним об'єктам, по багатоповерхівкам і, зокрема, конкретно по людям. Ось такий у нас сусід, і ось так триває ця війна. Тому хто б не розповідав про те, що <clears throat> завтра війна зупиниться, ми зараз можемо зупинити війну, давайте за переговори, за стіл переговорів і так далі. Ну, є у вас відповідь на запитання, чи росіяни хочуть сідати за стіл переговорів? В мене вона є точно. Я кажу ні. Якби вони хотіли, вони б, напевно, цього не робили.